Ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло.
Володимиру, викладачу університету, пролунає останній університетський дзвоник.
Володимир Любомирович був тим викладачем, яких люблять, яких знають, яких знали всі. Він викладав на історичному, він викладав на міжфаці. І, власне, він завжди не кривив душею. Він був як в 2014 році пішов на фронт і був впродовж року. Так само і в 22-му він пішов, але це затягнулося. В період, власне, між 15 і 22 він був тим, хто займався, наскільки він міг, військовою справою, і залучав студентів, і страйкбол, і підготовка, і мінна справа, і багато що іншого, що можна було вже робити, скажімо так, в цивільному житті, власне, робилося силами Володимира Любомировича. Він викладав цілий ряд предметів на міжфаці, через то знають не тільки історики, але й дуже багато хто студентів університету. Принаймні сучасні магістри, він дуже багатьох їх вів. Через то, власне, і прийшли сюди. Фактично цілий історичний, дуже багато студентів з цілого університету, які знали його особисто.